У Раді пропонують встановити додаткові підстави для звільнення з військової служби. Друзі, у Верховній Раді зареєстрований законопроект номер 8323. Відповідно до даного законопроекту передбачається звільнення з військової служби за власним бажанням тим військовим, які входять до категорії громадян, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Крім того, даним законопроектом буде дозволятися контрактникам звільнятися з військової служби до оголошення демобілізації. Але у тому випадку, якщо контрактники вислужили 12 місяців з дати продовження дії контракту замість 18 місяців. Також даним законопроектом буде надано змогу демобілізуватися на підставі службової невідповідності. Силка на законопроект буде викладена під відео в коментарях, тому кому цікаво, заходьте та ознайомлюйтеся. Повторюю, друзі, що законопроект тільки зареєстрований, він ще не прийнятий. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви в будь-який час зможете зі мною зв'язатися.